І поки окупанти шукають шляхи відходу, а подекуди і просто втечі, Запоріжжя залишається під надійним захистом. Як на фронті, так і в тилу. Зокрема, мова йде про забезпечення населення товарами пекарського виробництва. Хлібна Олександра Філь знає більше.
Хліб на столі, спокій на душі. Запорізька область має достатні запаси зерна. Хлібопекарське виробництво працює та стабільно забезпечує населення продукцією. В перші місяці повномасштабного вторгнення асортимент товарів дещо скоротився, але зараз все більше виробів повертаються на полиці, хоч і в меншому обсязі. Дефіциту борошна та іншої сировини немає. Проте варто очікувати невелике зростання цін.
Є інші чинники, які, ну, скажімо так, впливають на собівартість. Це постійно зростаюча ціна, вартість газу, вартість електроенергії, яка, ну, вже десь відсотків на двадцять, мабуть, навіть більше виросла з початку, ну, десь з березня. Ми не маємо цього запасу, ну, міцності, скажімо так, нашої фінансової, щоб не реагувати на підвищення складових собівартості.
Війна поставила перед постачальниками та виробниками ряд викликів через тимчасову окупацію частини територій. Були певні логістичні труднощі. Наразі вони вирішені, тож затримок в постачанні сировини не прогнозують. Проте виробництво залежить від наявності електроенергії, тому перебої в роботі енергетичної інфраструктури можуть спричинити проблеми.
Наше підприємство є дуже енергоємким, тому генераторів, які зможуть його енергетично потягнути, скажімо так, ну, дуже замало, вони коштують дуже багато грошей. Зараз фінансування з цим дуже важке, його немає. Тому якщо місто залишиться без енергетики, то, звісно, ми, ми станемо заручниками цього процесу, ми не зможемо випікати хліб. Ну, це дуже песимістичний сценарій, ми на нього не розраховуємо і думаю, що ми будемо випікати хліб, будемо з енергетикою, а наші споживачі будуть з хлібом на полицях.
Локальні аварії на місцях, перепади напруги тощо здатні оперативно вирішити штатні працівники. Тож фахівці роблять усе можливе, аби виробництво не припинялося і запоріжці мали хліб.